Виконуємо номер тисяча сімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли відрізок довжиною дванадцять сантиметрів та відрізки, довжини яких дорівнюють одна друга, дві третіх, одна четверта і п'ять шостих довжини даного відрізка. Приступаємо до виконання завдання. Накреслимо відрізок довжиною дванадцять сантиметрів. Відрізок А Б довжиною дванадцять сантиметрів. Тепер накреслимо відрізок, який дорівнює одній другій довжини даного відрізка. Знайдемо дріб значення дробу одна друга від дванадцяти сантиметрів. Для цього дванадцять поділимо на знаменник дробу і помножимо на чисельник. дванадцять ділимо на два, це буде шість, і множимо на один – шість сантиметрів. Отже, накреслимо відрізок довжиною шість сантиметрів. Ми накреслили відрізок С Д, довжина якого шість сантиметрів. Тепер необхідно накреслити відрізок, довжина якого дорівнює дві третіх довжини даного відрізка. дві третіх від дванадцяти сантиметрів. дванадцять ділимо на знаменник три, множимо на чисельник два. дванадцять поділити на три – це буде чотири, да множимо на два – вісім. вісім сантиметрів. Накреслимо відрізок довжиною вісім сантиметрів. Нехай це буде відрізок Ф К. Довжина відрізка Ф К дорівнює вісім сантиметрів. Наступний відрізок, довжина якого дорівнює одній четвертій довжини даного відрізка. Знайдемо одну четверту від числа дванадцять. Для цього дванадцять поділимо на чотири і помножимо на один. дванадцять поділити на чотири – це буде три, множимо на один – три сантиметри. Накреслимо відрізок довжиною три сантиметри.
Нехай це буде відрізок О Л. Довжина відрізка О Л дорівнює три сантиметри. І накреслимо відрізок, довжина якого дорівнює п'ять шостих довжини даного відрізка. п'ять шостих від дванадцяти. дванадцять ділимо на знаменник шість і на чисельник множимо п'ять. дванадцять поділити на шість – це буде два, множимо на п'ять буде десять сантиметрів. Отже, накреслимо відрізок довжиною десять сантиметрів. Відрізок Н М і довжина відрізка Н М дорівнює десять сантиметрів. Ми накресли відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів та відрізки, довжини яких дорівнюють одна друга, дві третіх, одна четверта та п'ять шостих довжини даного відрізка. Номер тисяча сімдесят чотири виконано.